Хто це до нас завітав сьогодні? Сама жар-птиця. О, дякую, що прилетіла. Дякую. Що жар-птиці треба? Зараз запитаємо у карт. Дайте нам підказку. Тягни, жар-птиця. Що твоїй душі треба сьогодні?
Ось, щось таке цікаве.
Я віра.
Так.
Те ж саме, що і зимі. Бачите, як у вас співпало?
Тобто це чоловік, який, чи це я той чоловік, який йде
Людина, стежкою. Будемо казати.
Людина йде стежкою.
Вера в себя, в будущее, в свободу и в любовь.
І море розступається.
Уже есть осуществление ожидаемого из невидимого. Верь в себя, і все збудеться.
Дякую.
Всесвіт підказує, що треба жар-птиці, бо вона літає і їй теж щось потрібно. Питаємо у карт підказку.
Знову така якась цікава тема.
Зайчику, зайчику.
Так. А яким є мій справжній вибір? Ось така таємнича річ.
Чоловік чекає, бачиш, він чекає тебе. Ти чи підеш йому назустріч, чи підеш своїм шляхом. Ти на виборі зараз.
Так. У мене є вибір, є над чим подумати. Дякую.
Так, будь ласочка.
дякую. Полечу виконувати.
Будь ласочка.